Зіпсований настрій, дратівливість, сонливість – це те, до чого може привести стрес. Він негативно впливає на здоров'я людини. Поява більшості захворювань у людини викликана стресом. 16 квітня за ініціативи Британської міжнародної асоціації з управління стресом визнане Днем обізнаності про стрес. Про те, як запобігти психологічній напрузі, поговоримо з Аліною Кулик, лікаркою-психологиною диспансерного відділення психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Вітаю вас! Які негативні наслідки може викликати стрес?
Стрес загалом це є неспецифічна реакція організму у відповідь на будь-яку зміну стану. Тобто, якщо в житті людини щось таке трапляється, що змушує її дещо переглянути її звичний стиль життя, це, звичайно, викликає стрес. І стрес він буває двох типів. Еустрес – це хороший стрес, той, який виникає на хороші якісь життєві обставини, і дистрес, той, який нас дестабілізує. Так от, найбільше нас цікавить саме дистрес, того що він викликає зміни на рівні емоційному, тобто те, що ви перезвали, це є дратівливість, порушення сну, порушення концентрації уваги та зниження працездатності, та загалом зниження енергетичного потенціалу, а також різні фізичні прояви, це підвищена втомлюваність і зниження бажання щось робити і жити життя.
Що провокує та які саме симптоми стресу?
Стрес провокується будь-якими ситуаціями, тобто чи то може бути щось значне, типу повітряна тривога може викликати стресові реакції, а також можуть бути якісь незначні обставини, не знаю, дощ на вулиці пішов, або гроза, або вчора був сильний вітер, і це також викликало у багатьох стрес. Тобто будь-яка ситуація, яка потребує зміни наших життєвих правил і загалом щось змінювати в житті, викликає у нас стрес. Ну і проявляється він по-різному, в залежності від того, наскільки людина є стресостійкою і здатною щось з тим робити.
Як потрібно боротися зі стресом?
Ну, зі стресом, в принципі, боротися не зовсім є можливим і дієвим, так як від стресу ніхто не застрахований. Наше життя без стресу неможливе, тому що стрес нам сигналізує якраз таки про те, що ми живемо в світі, який постійно змінюється. Тому нам постійно треба адаптовуватись і напрацьовувати механізми адаптації. Але щоб краще з ним справлятися, то потрібно не забувати про три основні сфери. Це сфера фізичного здоров'я, тобто гарне харчування, сон і відпочинок. Це сфера психічного здоров'я, тобто гарно спостерігати за тим, яке оточення навколо нас, чи ті люди, з якими ми в контакті, є такими, які нас надихають, а не виснажують. Ну і третій момент – це самореалізація та самоадаптація.
Дякую вам.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Аліна Кулик, лікарка-психолог диспансерного відділення психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка.